Є два варіанти зняття двигуна. Перший через низ, другий витягування двигуна звичним способом. Згідно наших умов ми обрали другий варіант. Спочатку ми знімаємо морду автомобіля.
2 місяці не пройшло, як мій чоловік пропав на 3 дні, бо йому головку шліфували.
Паралельно від'єднуємо карданний вал від коробки передач, вихлопну трубу, передні напівосі від коробки передач. Через декілька годин праці демонтаж двигуна та коробки передач відбувся успішно. Від'єднували всі паливні та рідинні патрубки, також від'єднували електрообладнання на двигуні.
Так, фіксація ГРМчика. Потрібний такий наборчик. Тут відкручуємо пробочку і закручуємо такого фіксатора. Далі за допомогою з наборчика цим фіксатором, адаптером прокручуємо колінвал. Допоки не знайдемо в колінвалі паз у бугелі і закручуємо далі. Тим ми штопоримо колінвал. І розпредвали мають у нас зійтися. Раз. Вставляємо. І два вставляємо.
Там датчик карнавала, карбюлятор.
Встановлюємо цепочку. Далі у відео буде дуже багато технічних моментів, тому прошу запастися терпінням і насолоджуватися відео. Початок зборки з центрального приводного ланцюга.
У мене каже, мені треба 8 тисяч. Кажу, нащо? Мені треба поміняти, прости господи, дрочельну заслонку.
В роботі маємо динамометричний ключ, ставимо його на 45 Нм і затягуємо праву ведучу зірочку. Також затягуємо і болт лівої ведучої зірочки 5 Нм плюс 90 градусів до ворота, але цього на відео, на жаль, немає.
До речі, в нас є посібник з експлуатації автомобілів А4, А6. Переходьте на телеграм-канал, залишу в описі під цим відео. І за символічну суму ми можемо цей посібник вам запропонувати. За його допомогою і відбулася заміна цепів ГРМ.
Бо в мене проблеми з підсосом. Угу. З підсосом проблеми. Кажу, то я тобі поможу. А він каже, як? Я кажу, я дуже добре вмію.
Встановлюємо натягувач правого ланцюга розпредвала. І не забуваємо про доворот 90 градусів. Спеціальним адаптером робимо преднатяг за часовою стрілкою зірочку розподільчого валу з зусиллям 30 Нм. Закручуємо решту болтів. Виставляємо динамометричний ключ моментом 23 Нм. Встановлюємо лівий ланцюг, зірочку та натягувач одночасно. Затягуємо болти лівого натягувача.
Спеціальним адаптером робимо переднатяг за часовою стрілкою зірочку розподільного валу моментом 15 Нм. В даному відео дуже багато технічних моментів, можливо, щось не дозняли, не відзняли. Прошу віднестись з розумінням.
В результаті клопіткої роботи було замінено цепки на даному автомобілі. Також були проведені інші роботи, які зараз запишу в наступному фрагменту. Скажіть, будь ласка, чи доцільно в 2024-2025 році вкладувати чималі гроші в такі дані автомобілі таких років? Підписуйтесь на канал. Кому потрібна така послуга по заміні цепків, залишу номер телефона. Дякую за перегляди. До нових зустрічей. І якщо це відео набере 5000 переглядів, ми зробимо наступне відео про те, як цей автомобіль з пневматичної підвіски перероблено на пружини.